Вибори президента стартували о 8 ранку. Саме у цей час запрацювали дільниці для голосування. Загалом по Україні їх близько 30 тисяч на 199 виборчих округах. За посаду глави держави цьогоріч змагаються 39 кандидатів. Ось як голосували політики у столиці.
За кого? За дуже достойну і гідну людину. Починається нове життя. Нормальне життя, життя без корупції, без хабарів, без взяток, без всього. Життя в новій країні, країні мрій. Ми думаємо, що все буде нормально, ми всіх переможемо.
Я сьогодні голосував за Україну. Я переконаний, так як і вся моя родина і абсолютна більшість українців. Сьогодні впевнений в тому, що вибори були добре організовані, волевиявлення громадян буде збережено. Це є абсолютно необхідна умова для нашого руху вперед, вперед для повернення України в родину європейських народів, вперед до нашого членства в Європейському Союзі і НАТО, до продовження надзвичайно важливих реформ.
Україна перевела годинники вперед на весняний час. І я вірю, що так само ми робимо крок вперед до успішної, квітучої європейської України.
Я проголосовал за мир, за то, чтобы в следующие 5 лет не было войны, не было нищеты и разрухи.
Кандидат на посаду президента Анатолій Гриценко проголосував, але пожалівся, що його дружина, головна редакторка видання «Дзеркало тижня» Юлія Мостова, не змогла. Її прізвище відсутнє у списку виборців. Втім, їй вдалося проголосувати з другої спроби. Прізвище таки знайшли. Проголосував і київський мер, на дільницю приїхав на велосипеді, одягнений у спортивну форму.
Від сьогоднішнього дня дуже багато залежить, яким чином буде далі розвиватись країна. Від президента країни залежить зовнішній курс України і незалежно від того, кого оберуть президентом, дуже важлива справа, щоб ні в якому разі Україна не змінила курс на євроінтеграцію.
У день виборів не можна агітувати, заборонено робити світлини у кабінці для голосування, фотографувати чи показувати комусь заповнений бюлетень. За це передбачено штраф до 5100 гривень чи обмеження волі до 3 років. Втім, кандидат на посаду президента Олег Ляшко, попри застереження журналістів, хотів, аби камери зафільмували розгорнутий бюлетень.
Я голосував за те, щоб свиней менше при владі було. Сьогодні в нас унікальний шанс вичиститися, щоб сильна країна була, сильна економіка, мир вернути, людей із заробітків вернути, і щоб нормально народ жив в Україні. Тому мій голос за те, щоб менше свиней було при владі і більше в людей роботи, зарплати і нормального життя.
В Одесі на виборчу дільницю прийшов мер міста Геннадій Труханов. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман голосував у Вінниці.
Я віддав свій голос за кандидата, з яким я пов'язую успішне, гарне майбутнє нашої держави.
По всій країні виборчі дільниці працюють до 8 вечора.